Наче більш-менш без ривків. От. Продовжуємо пасти коз. Повітряна тривога в нас, звісно, плохо. Це, кстати, цьогорічні козенятка. Це дівчатки, ми їх пооставляли. О. Ну, грушки, звісно, це пісня. Обожнюють груші, обожнюють просто. Там поле соняшникове. Желательно туди не йти.
Стараюся туди їх відганяти, щоб в поле не вскочили.
Тобто така екстремальна у нас.
Сьогодні паша. Головне, щоб не вскочили в поле.
А це еспарцет.
Що я вам розказував, що
Утопія, не еспарцет, нічого садити. Сіять. Проще було луцерки посіяти. Більше толку було. А ось огородик. Чийсь. Ну, чийсь, я знаю, чий. Ніхто на ньому нічого не садить, ніхто нічого не сіє, буряни ростуть. Що обіцяли в цьому році нам отдати, то повикошуємо зараз, повиорюємо, щось посіємо тут. А для них це просто сказка. Тут ці бур'яни. Для них сказка, а для пастуха
не сказка. Тому що пастуху приходиться їх отсюда виганяти. Такому, як я оце.
І мені приходиться колоться.
Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй.
А еспарцетик хай
пасуться, тому що все одно
ми його будемо переорювати в цьому році, я думаю, через недільку. Дивіться, як нас гарно. Подивіться, які краєвиди. Як я вам хочу сказати, коз це
що пасіння свого роду такий релакс, відпочинок від
дня
тяжкого.
Сьогодні не жарко. Ну, як не жарко? Жарко.
Ну не так жарко, щоб жарко.
Такі у нас краєвидики. Зараз головне, щоб
вони не пішли
в соняшникове поле. Бо тоді точно не хватить денег откупитися. Щось возмущається, возмущається, щось не так їм.
Хочу десь піти вже далі. Наскільки кози цікаві, що вони
Не можуть на одному місці стати і пастися. Їм треба ходити, ходити.
І пастуху приходиться за
ними нахажувати десятки кілометрів.
О. Але ж, що ви зробите? Ну, це дешевше і проще, чим косить. Косить і не накосишся. І так півтори
годинки приходиться з ними
ходить, ходить. Ну, в принципі, ніхто нічого не пише, ніхто нічого не запитує. Напевно, нікому не цікаво. Нема ніяких питань. Тоді будемо заканчувати. Будемо заканчувати нашу трансляцію. От. Будемо далі бігати, ловити їх. Всім дякую за увагу.
Дякую, що дивились.